Потім чую знову вибухи, вибухи, вибухи. Але потім ми вже були в безпеці. В підвалі. Трохи заспокоїлися. Але я ніколи до того дня не уявляла, як це – відчувати страх дитини. Нестерпно.
Мне сейчас кажутся такими неважными мои переживания по поводу и моя история, по поводу того, как я была в подвале с ребенком и боялась градов, и как я ехала во Львов, и как я просила у людей в поезде еду и воду.